Впечатляет, да?
Сайт за мільйон чи, може, за три. На створення інтернет-порталів для органів влади в Україні грошей не шкодують.
На жаль, були випадки затримок виплат окремим категоріям. І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Середина жовтня. Поки прем'єр-міністр Микола Азаров вибачається за затримки соціальних виплат, а це близько двох мільярдів гривень, Фонд соціального страхування готується віддати три мільйони гривень за створення сайту профілактики нещасних випадків на виробництві. Портал міг стати найдорожчим в Україні. Але після того, як довкола небаченого марнотратства зчинився скандал, у Мінсоцполітики дали відбій.
Мене, як і багатьох журналістів, які порушили питання вартості послуг розробки сайту для Фонду соціального захисту, дуже обурила ситуація, яка склалася. Тому про жоден портал за три з половиною мільйони гривень йтися не може.
Мені цікаво, чому це не було відмінено раніше, так? Тому що для того, щоб ну, провернути якби цю операцію, вона мусить за рік до того починатися, тому що мусить бути план державних закупівель, який е, пишеться мину, перед тим роком, так, і він мусить бути опублікований, затверджений всіма. Тобто він пройшов всі етапи, і якби раптом журналісти не помітили, що от така халепа, та, то ніхто би нічого не відміняв там і так далі.
Щороку декілька державних відомств замовляють собі нові портали або послуги по модернізації веб-ресурсів. Минулого року на такі забаганки вісімнадцяти структурам з держбюджету перепало двадцять сім мільйонів гривень. Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами минулого року замовило новий інтернет-портал за майже мільйон гривень. Укренерго та Київська міська державна адміністрація витратили на модернізацію сайту по триста п'ятдесят тисяч гривень. Міністерство аграрної політики та продовольства не пошкодувало сто п'ятдесят тисяч гривень на впровадження ресурсу. Порівняно з такими витратами Мінекономрозвитку, яке замовило новий сайт цього року, можна сказати, зекономило. Їхній портал коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Найтаким брутальнішим тендером був тендер, здається, минулого року Укрпошта замовили просування свого сайту в інтернеті, і в Фейсбуці, і так далі. Так? Вони заплатили за це мільйон, реальна ціна була тисяч сорок, але виграла фірма, яка недавно створена з міста Макіївка, три невідомих людини, з них дві селянки, одна там в гуртожитку живе і так далі. Тому там з якістю, тут головна якість бухгалтера, знаєте, а не якість айтішного бізнесмена.
Сайт Симферопольской городской администрации Обошелся в десять тысяч гривен, а на руки человеку за работу дали пять тысяч гривен, а реальная его цена две тысячи гривен.
У мене є товариш, який, ну, має структуру, яка робить великі сайти, і до нього звернулися кілька років тому люди з державного сайту, з державної структури, запропонували е, створити їм сайт, що він виграє тендер і так далі, і запропонували, щоб він їм віддав назад е, там сімдесят відсотків е, ну, якби, грошей. Але він просто злякався майбутнього приходу контролерів, які би запитали би, як ви могли створити цей сайт там за триста тисяч, коли він коштує реально п'ять, так?
Однак фірми, які займаються розробкою таких веб-порталів, дорожнечу власних послуг пояснюють, зокрема, складністю таких сайтів.
Если сервер должен обрабатывать несколько сотен материалов, сайт будет стоить дешево. Он будет стоить, не знаю, тысячу гривен, пять тысяч гривен, десять тысяч гривен. Если на сайте находится сто тысяч материалов, двести тысяч материалов, для того, чтобы разработать такой сайт, нужно привлечь э, команду из разработчиков, как минимум семь-десять человек. Э, на каждого программиста у него есть зарплата. Она составляет двадцать-двадцать пять тысяч гривен. Э, Где-то примерно шестьдесят процентов вот этой суммы нужно заплатить в виде всяких отчислений.
Втім, такий ретельний підхід до створення сайтів держструктурам не гарантує безпечності чи надійності. Інтернет-партія України перевірила сайти близько п'ятдесяти різних інстанцій на міцність. В десятку найбільш вразливих потрапив веб-ресурс Державної служби з питань захисту персональних даних, який, до слова, у дві тисячі одинадцятому розробили за сто сімдесят тисяч гривень.
При наличии какого-либо доступа, к примеру, к комментариям, либо к новости, вы можете э, писать любую информацию, то есть делать так, чтобы людей пересылало на, на страницы, которые вам нужны, которые могут быть с всякими вредоносными программами. Помимо этого, вы можете получить также права администратора, и если сотрудник на вас обиделся, допустим, решил уйти от вас, может полностью слить всю базу данных.
Если взять эти десять сайтов, которые мы вот разместили э, по уязвимостям, то э, на них разные уязвимости. А если бы Украина имела свой один общий двигатель для всех государственных сайтов, во-первых, не, это бы ничего бы не стоило, там, тому же сельсовету, областному совету создать новый сайт. И во-вторых, э, найдя одну или ту уязвимость, все сайты одновременно скачали бы, скажем так, так называемую заплатку, и все, эта уязвимость была бы убрана.
Коштовний сайт в українських реаліях не означає змістовний і такий, що використовується за призначенням, наповнюється новою інформацією, відповідає на запитання користувачів. Наприклад, згідно з моніторингом Державного комітету з питань телебачення та радіомовлення, найменше обов'язкової інформації містять сайти Державного агентства з інвестицій, яке, нагадаємо, витратило на створення лише одного інтернет-ресурсу майже мільйон гривень.
Не завжди органи влади на сторінках розміщують повну інформацію про держзакупівлі, хоча до цього зобов'язує закон.
На деяких сайтах відсутні, не подається вся е, інформація, яку вони зобов'язані оприлюднювати відповідно до закону про доступ до публічної інформації, або інформація розміщується не своєчасно. Не всі міністерства та відомства спромоглися запустити функціональну систему обліку публічної інформації.
У нас по закритості завжди чомусь передує Міністерство охорони здоров'я. От, і Міністерство енергетики та вугільної промисловості, от Міністерство закордонних справ. Приємно здивувала Державна митна служба та Міністерство екології та природних ресурсів.
Однак розробка сайтів – це лише вершина айсбергу. Сотні тисяч гривень, які держава за це сплачує, дрібниці порівняно з сумами, які йдуть на розробку програмного забезпечення. За підрахунками видання «Власть денег», державне підприємство «Інформаційно-ресурсний центр» за шість років виплатило ай ті-компаніям «Артмастер» та три Т майже шістсот сімдесят мільйонів гривень за програмне забезпечення для державного реєстру. Саме через ці програми ай ті-компанії побили горщики з Міністерством юстиції, і державний реєстр на декілька днів вийшов з ладу.
Але природньо, що якщо це робиться за державний кошт, розробляється таке програмне забезпечення, то воно і переходить в державну власність і не може потім містити ознаки власності розробника, за які потім треба сплачувати так звані роялті, тобто оплата експлуатації власнику. От уявіть собі, що ви придбали комп'ютер за державні кошти, а потім ще сплачуєте фірмі, яка його виробила, тридцять років поспіль за цей комп'ютер.
Існує зараз по Україні сім-вісім організацій, які по-своєму монополістами, які створили ці софти, да, і по суті інші м, органи влади, якщо хочуть його створити, вони ці фірми не можуть обійти. Тому, тому що для того, щоб працювати з органами влади, ти повинен пройти певний компонент, ти повинен отримати там певні дозволи, там Служба безпеки, у Державному комітеті з питань там захисту зв'язку. Рідкий простий підприємець може зібрати весь пакет документів.
Коли оголошується тендер на розробку сайту або програмного забезпечення, серед учасників регулярно зустрічаються одні й ті ж самі фірми.
Минулого року вісім з вісімнадцяти тендерів на розробку сайтів чи інших систем виграла компанія «Софтлайн», яка обслуговує сьогодні двадцять сім сайтів органів влади. Фірма «Медарент» лише цього року отримала чотири замовлення на загальну суму двадцять три мільйони гривень. З них три тендери від Пенсійного фонду України. До речі, директор цієї фірми Юрій Боніславський є сином заступника голови правління Пенсійного фонду Анатолія Боніславського.
Іноді за розробку програмного забезпечення беруться державні підприємства, однак їхні закупівлі виведені з-під дії тендерного законодавства, тому неможливо перевірити, чи, бува, не віддають вони замовлення одній з улюблених фірм.
Ми з'ясували, що при Міністерстві соціальної політики є державне підприємство, яке веде всі реєстри щодо виплати соціальних допомог. Вони делегуються своїм державним підприємствам, це такі підприємства-прокладки. Ці підприємства-прокладки замовляють програмне забезпечення, підписують різні договори, через які потім це все сплачується, роялті, постійні гроші на підтримку і оплату функціонування цих реєстрів. Ні їх кошти ми не можемо перевірити, ні, зрозуміло, ніяких тендерів не проводиться, бо це ж державне підприємство.
Деякі фірми відмовляються працювати за подібною державною схемою. Мовляв, якщо почнеться перевірка, то винним буде саме розробник, який нібито запросив вартість у десятки разів вищу, аніж є насправді. Ольга Читайло, Олександр Ковалевський, Артем Шпортун, телеканал Новин двадцять чотири.